Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це Renault Master L чотири H чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року. Задній привід. Максимальна висота і максимальна довжина. Першим ділом показую вам гуму передню сто відсотків. Задня також сто відсотків. Добавлені листи ресор. Все на місці, бачите, стабілізатори. Збоку показуємо одну сторону. Ззаду йдуть парктроніки. Другу сторону. Висока посадка автомобіля. Дверцята задні на магнітах. Понизу дверцята не торчать. Ось так виглядає всередині. Буде зашита під самий верх. Арочки зашиті, бачите, якісно. Автомобіль просто в чудовому стані. Саме основне показую він-код, щоб ви могли провірити пробіг. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, двісті тринадцять ріднього пробігу, мультикермо, круїз, електрозеркала, електропідйомники. Стан буде і стан салону задовільний, а також задовільний стан автомобіля зверху, весь повністю в рідній фарбі. Оригінальні бампера, чітко працює двигун. І на завершення покажемо вам під капотом автомобіль з оригінальним пробігом двісті тринадцять тисяч. Ніяких нарікань по двигуну немає. Кругом все сухе. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні варіанти. На даний час це задній привід спарка, є також задній привід одноколісний, є передньоприводні, середні, короткі, довгі. Телефонуйте. Постійно різноманітні автомобілі. Компанія «Автобіз».